Омтв UA про головне.
Мы знали, что если будет стрелковый бой на короткой дистанции, какое-то столкновение, не факт, что мы победим, но мы как бы ответим достойно, мы знаем, что делать.
14-й окремий полк спільно з 59-ю окремою мотопіхотною бригадою імені Якова Гандзюка випалюють окупантів FPV-дронами.
Они ставку делают на сухопутные войска. Почему? Потому что у них авиационно-космическая составляющая довольно-таки развита. И вот здесь как раз вызов для нас.
Ми бачимо роботу по лисячих норах, де поховались окупанти, по бліндажах, а також по ще вцілілих спорудах. Серед іншого відпрацювання по важкій бронетехніці ворога, як у статиці, так і в русі, по танках та БМП, які мають антидронові навіси. Під роздачу також потрапляє і логістичний транспорт ворога. На одному з кадрів ми бачимо враження реактивної системи «Смерч», яка, по ідеї, повинна була бути недосяжною для FPV-дрону, оскільки розташована далеко від фронту. На інших кадрах ми бачимо антидронові гвинтівки в руках окупантів, які, втім, не заважають польоту українського дрону.
Знаєте, я колись ще зовсім юнаком, там, здається, там студентом першого курсу, от ходив в море під командою одного старого капітана. І от він нас, ну ми ж юнаки, вони люблять героїзм, героїв, от, а оцей старий капітан нас заземляв, і я на все життя запам'ятав від нього цю фразу, що коли все робиться по уму, героїзм ніколи не потрібний. Героїзм – це завжди результат чийогось ідіотизму, або самого героя, або того, хто його підставив. От, і <laughs> отут якраз саме та ситуація, на жаль, дійсно, коли все робиться продумано, героїзм зазвичай не потрібний. І ви правильно абсолютно сказали, от коли в переліку частин дійшли до батальйона «Скала», от, ну, насправді тим, хто, скажімо, уважно слідкує за перебігом подій, от сама ця назва вже одразу дуже багато говорить. От батальйон «Скала» разом з третьою штурмовою і деякими іншими підрозділами, от в них на фронті є таке, їх так неофіційно називають хлопці по виклику. Там це звучить якраз зовсім не образливо. Це в тому сенсі, що це ті, кого викликають, коли вже десь, вибачте, повна дупа. От коли треба саме терміново гасити пожежу, затикати дірку, рятувати ситуацію. От є декілька частин, якими саме командування гасить саме найтяжчі ситуації. Якщо там вже «Скала», то це показник. От, тому, взагалі, я, на жаль, не знаю досі всіх деталей того, що там сталося на початку російського наступу. Ну, тому я не можу Остаточно, скажімо, ні підтвердити, ні спростувати оцю версію про те, що була допущена груба помилка під час ротації двох бригад. От, ну, я дійсно просто не маю достатнього фактажу, щоб це 100% казати. Але те, що доволі очевидно, що дійсно, як мінімум, ну, швидше за все, насправді так і було. Доволі очевидно, що якась помилка саме була точно допущена, тобто, бо там стався саме так, тимчасовий, не на велику глибину, але там стався саме прорив. Тобто по всій Донеччині фронт поволі прогинається. І в багатьох випадках, в більшості випадків, це те, що називається відлому нема прийому. Тобто просто продавлюють фронт дуже великою кількістю бійців, оцим от переважанням в живій силі, яке у росіян лишається поки що, і кабами, і фабами. Тобто от в них є дві переваги: оця можливість бомбардування плануючими бомбами і перевага в кількості солдатів. І вони повільно, повільно продавлюють фронт на Донеччині, платять за це насправді страшну ціну, яку жодна інша армія світу не вважала б взагалі адекватною, прийнятною. А на торецькому напрямку сталося інше. Все ж таки, вибачте, просування на 2 кілометри за день, ну ми таке давно забули, якщо чесно. Там зазвичай у орків все ж таки просування в десятках метрів за день зараз. От, тобто там дійсно явно був якийсь прокол з нашої сторони. Ну, швидше за все, правда, оця версія про помилку саме при ротації двох бригад, але цього стверджувати саме не можу. Факт є той, що там дійсно склалась дуже загрозлива ситуація. Тобто, знову ж таки, ви абсолютно правильно акцентували, що ну, по всьому фронту дуже нелегко. І там, якщо казати про те, що ми переживаємо за наших захисників та захисниць, то переживати за них треба абсолютно однаково. Але коли ми говоримо саме про те, не про те, де важко, а про те, де реально найбільша загроза, то це наразі саме торецький напрям. Тому що це загроза і самому Торецьку, і Часовому Яру в першу чергу. От Часів Яр, який тримається вже місяцями, і головне, який відіграє дуже ключову роль взагалі в обороні Донбасу. Ми з вами не раз вже навіть в етерах згадували, що фактично в Часовому Ярі вирішується доля цілої великої агломерації з чотирьох великих міст: Костянтинівка, Дружківка, Славянськ і Краматорськ. От не дай Боже нам доведеться відійти з Часіка, то з пануючих висот довкола Часіка далі ці чотири міста просто розстрілюються. І як мінімум ми тоді станемо перед потребою евакуювати кілька десятків тисяч цивільного населення, а як максимум можемо взагалі ці міста за якийсь час втратити. Ні, ну, зрозуміло, що вони не впадуть там за один день, там нічого такого не буде. Кожне з цих міст придатне для оборони і доволі тривалою. Все одно війна пройде по цих чотирьох містах, які поки що лишаються все ж таки прифронтовими. А вони стануть фронтовими, якщо впаде Часів Яр.
І от Часів Яр лобові штурми росіян відбиває вже не перший місяць. І відбиває достатньо успішно. І те, що сталося на минулому тижні, відхід там з мікрорайону Канал, абсолютно нічого поганого якраз в цьому нема. Отам якраз нормальна штатна ситуація. Ну, на жаль, мікрорайон Канал просто вже не придатний далі до оборони, його просто знесли. От його просто нема. От одна суцільна руїна, а натомість за цей час було побудовано дійсно нову лінію оборони, і там ж є канал з великої літери, <laughs> назва мікрорайону, а є канал з малої, тобто, власне, водна перешкода. І от за цю водну перешкоду відійшли, по ній побудували нову оборону. Це якраз абсолютно такі правильні, нормальні речі. От, і ті самі навіть російські воєнкори, яких я регулярно моніторю, вони, от зціпивши зуби, сичать про те, що от абсолютно не уявляють, як їм форсувати цей канал. От, тобто по цьому каналу тепер можна оборону тримати ще кілька місяців. Тобто лобові удари Часів Яр поки витримує от, дуже, дуже так міцно і надійно. А от прорив під Торецьком створює загрозу, що його обійдуть з півдня. От прорив під Торецьком створює загрозу, що Часів Яр як мінімум доведеться боронити не з одної сторони, як зараз, а з двох-трьох. Ну а в гіршому разі це буде загроза оточення і, відповідно, необхідність передислокації, тобто відходу. Ну, чого, звичайно, вкрай не бажано допустити. Ну, ви почали, власне, підводку з того, що зараз явно гасять пожежу, тобто явно туди кидають наявні резерви. От, тобто є сподівання, що вдасться зупинити оце просування росіян на торецькому напрямку, але його доводиться саме зупиняти в такому пожежному порядку. Знову повторилась історія, яка була на Харківщині. Коли, да, в результаті то все не так погано закінчилось насправді. В результаті це все закінчилось дуже великими втратами у росіян, десь 1 до 8 по відношенню до нас, і закінчилось тим, що на Харківщині ми взагалі зараз в контрнаступі. Ми зараз їх назад вибиваємо, вони пробують закріпитися в тій смузі, яку зайняли за перші 5 днів, але ж погасили. Саме гасили пожежу. От повторилась під Торецьком та сама історія. Я дуже сподіваюся, що пожежу погасять, наступ зупинять. Але це саме вже доводиться виправляти чиїсь помилки. До речі, я абсолютно згодний з речником Хортиці. Ні, на жаль, ну це було б занадто для нас класно, якби за один мікрорайон <laughs> канал вони поклали під сотню тисяч. Ну, так не буває, все ж таки, на жаль. От, по-перше, сотня тисяч – це не треба думати, що це вбитими. Сотня тисяч – це, власне, вбитими та пораненими. Тобто з них вбитими, мабуть, тисяч 20-25. І це дійсно по всьому Донецькому напрямку, а не по Часовому Яру. Але все одно, це насправді все одно абсолютно феноменальні втрати. От є вже загальні підрахунки, а навіть не підрахунки, а є вже там утечки від наших союзників, утечки з Міністерства оборони США, я думаю, теж ви їх бачили в західній пресі. Міністерство оборони США, яке не керується нашими даними, вони правильно роблять. Тобто всі завжди знають, що кожна сторона завжди під час війни перебільшує втрати ворога, применшує свої. Ну, якби це Це не було в історії винятку з цього правила <laughs> ні разу. І вважати, що раптом українці стали перші взагалі з цього людства, було б трошки смішно. Так от, вони по різних своїх методах, по різних джерелах намагаються оцінити загальні втрати росіян. І мінімальна цифра, на яку вони виходять, це 500 000 за цю війну, от максимальна 700 чимось тисяч. Це так само разом поранені та вбиті. Тобто це не тільки вбитих, на жаль. От, але мінімальна цифра, ще раз, 500 000. От, максимальна понад 700 тисяч. І вони абсолютно правильно наводять статистику, що це не просто більше, ніж в будь-якій війні після Другої світової втрачали Радянський Союз або Росія. Це більше, ніж в усіх війнах після Другої світової втратили Радянський Союз та Росія. От ще раз, складаємо всі війни після 1945 року, але до 22-го. І от за ці 2,5 роки вони втратили більше, ніж за оті, ну, три покоління виходить. Тобто це і для них фантастичні втрати насправді, і воно їм ще так аукнеться. Це, да, на короткій часовій перспективі їхній режим, який от пішов ва-банк, от їхній режим реально вважає, що це для них екзистенційна війна. Що якщо вони її програють, їх не буде. Ну, вони парять своєму електорату, що їх це в даному разі Росії. Ну, нам би хотіли, звісно, вірити, що якщо Росія програє цю війну, то вона зникне. На жаль, це далеко не факт. Швидше за все, якраз Росія лишиться і після програної цієї війни. А от нинішній кремлівський режим дійсно програну війну не переживе. Оце дійсно, тут можна з ними погодитись. Ну, а оскільки для кремлівського режиму абсолютно байдуже, тобто Росія без них їм не цікава, їм там існує, вона там не існує. От для них це питання виживання.
На саммите в Вашингтоне члены Альянса планируют продлить поставки оружия, боеприпасов Киеву по крайней мере на год.